Ви керуєте тими справами, запросили успішних людей, тренерів, які вже чогось досягли у фонді громад. Хто ці тренери, хто ці спікери і чого, власне, досягли?
Ну, я перше сказав про тих людей, які приїхали з усієї України. Ми насправді маємо людей від Донецької області до Закарпаття, Волятина. Тобто це покриття всієї України, люди, які приїхали пізнавати, як працює фонд громад, як він може бути корисним для своєї громади, як він може бути площадкою для реалізації ініціатив громади, для активізації громади. Це від цього залежить реформа, та, як змінити якість життя в кожній громаді. І тому це величезний інтерес в людей. Це перше. Друге, те, що ми запросили тренерів із громад, які вже мають успішні історії своєї діяльності. Ну, ми діємо вже там 7 років, та, 8 років цього року буде. А є такі тренери, які працюють вже 10 років фонд громади. Це, для прикладу, Вінниця, Подільська громада, дуже потужна, там, Вознесенськ, які потім Березань Київської області. Тобто люди, які вже мають досвід, які можуть поділитися. Це був наш головний критерій для вибору тренерів. Тому що цікаво послухати не теоретично, а практично, що реалізовано в громадах. І тому оця когорта, мені здається, тренерів, вона дуже сподобалася нашим учасникам, тому що вони говорять про ті практичні речі, які самі реалізували.
Супер. Дякую.